На Лозівщині встановлюються обставини ДТП з померлими. Інформація про аварію надійшла до районного відділу поліції 11 березня о 2 годині 10 хвилин. Дорожньо-транспортна пригода сталася між селами Смирнівка та Герсеваново Лозівської міської територіальної громади. Попередньо встановлено, що 24-річний водій автомобіля «Опель» перевищив безпечну швидкість руху, не впорався з керуванням, в'їхав в кювет та допустив перекидання транспортного засобу. Внаслідок аварії на місці події загинув 24-річний водій автомобіля, мешканець СМТ Панютино, та 18-річна пасажирка. 19-річну дівчину та хлопця 23 років, які сиділи на задніх пасажирських сидіннях, доставлено до лікарні з травмами різного ступеню тяжкості. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. На даний час триває слідство. На Лозівщині поліцейські затримали чоловіка, який 5 років перебував у розшуку. 35-річний зловмисник обвинувачувався у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 185, тобто крадіжка Кримінального кодексу України. В ході проведення оперативних заходів поліцейські встановили місце знаходження зловмисника, той переховувався в селі Миколаївка Лозівської міської територіальної громади. 10 березня працівники Лозівського районного відділу поліції за участі полку поліції особливого призначення затримали 35-річного чоловіка. На даний час зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. На Лозівщині поліцейські викрили чоловіка та жінку за скоєння грабежу. Зловмисники заволоділи помадою та парфумами, після чого зникли у невідомому напрямку. Співробітники Лозівського районного відділу поліції оперативно встановили зловмисників. Ними виявилися 33-річна жінка та 37-річний чоловік, мешканці міста Лозова. 2 березня до районного відділу поліції надійшла заява від управляючої магазину. Вона повідомила, що невідомі особи відкрито заволоділи з торгівельного прилавку губною помадою та парфумами. Загальна сума завданої шкоди становить 2300 гривень. Речові докази вилучено. Зловмисникам повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 186, тобто грабіж, Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 6 років позбавлення волі. 37-річного чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. У відношенні 33-річної жінки обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. В Лозовій за фактом порушення карантину одним з розважальних закладів триває слідство. В ході досудового розслідування було встановлено, що ліцензія на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями у розважальному закладі відсутня. Від суб'єктів господарювання заяв про оформлення ліцензії у вказаному закладі до податкової служби не надходило. 26 Лютого працівники поліції провели санкціонований обшук у розважальному закладі, під час якого правоохоронці виявили та вилучили 8 паків алкогольних напоїв без марок акцизного податку, 23 пляшки алкогольних напоїв з акцизними марками, електронні носії, 10 приладів для куріння та заправки до нього. Також було встановлено, що вищевказаний заклад здійснює свою діяльність без дозвільних документів, в державному реєстрі потужностей операторів ринку не зареєстрований. Крім цього, було встановлено, що в закладі використовуються наймані працівники без оформлення трудових відносин. Після встановлення особи, яка організувала діяльність вказаного закладу, її буде притягнуто до відповідальності. На даний час триває слідство за частиною 1 статті 325, тобто порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням Кримінального кодексу України. Правоохоронці продовжують здійснювати профілактичні заходи з метою припинення фактів реалізації безакцизної тютюнової продукції. В минулому місяці працівники поліції вилучили понад 3,5 тисячі пачок цигарок та автомобіль з тютюновими виробами невідомого походження. Незважаючи на вказані результати роботи, працівники Лозівського районного відділу поліції продовжують боротьбу з незаконним обігом підакцизних товарів. Правоохоронці щоденно здійснюють патрулювання території з метою виявлення та документування вказаної діяльності. Нагадаємо, що відповідно до статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення, роздрібна або оптова, включаючи імпорт або експорт торгівля спиртом етиловим, коньячним або плодовим, або роздрібна торгівля алкогольними напоями чи тютюновими виробами без наявності ліцензії або без марок акцизного збору чи з підробленими марками цього збору тягне за собою накладення штрафу від 3400 гривень до 10 200 гривень з конфіскацією предметів торгівлі та виручки, одержаної від продажу предметів торгівлі.